Якщо ви плануєте відпочити на морі, і якщо ви шукаєте готель в Марса-Аламі, і якщо ви хочете пляж, щоб пройти два кроки і вже можна було лягати з маскою і дивитися рибки і корали, а хочете, то плаваєте, а хочете, взагалі пливете на глибину і разом з черепахами плаваєте, а пощастить, то ще й дюгонь до вас припливе. І головним для вас є те, що можете заходити в море без спеціального взуття, оскільки захід в море ідеальний пісочок. Якщо ви шукаєте готель з активними аніматорами і всією інфраструктурою для туристів в межах готелю. Якщо ви шукаєте готель, в якому має бути обов'язково аквапарк, і дорослий, і дитячий, і бажано басейн в зимовий період часу, щоб в аквапарку був з підігрівом, а також щоб були інші басейни по території готелю на літній час, щоб їх теж було багато. Також, якщо ви шукаєте готель, в якому зелена красива територія, в якому навіть вистрижені кущики посміхаються для вас. Готель, в якому буде смачне харчування, адже працює один головний ресторан на сніданок, обід, вечерю. Також обідати можна в ресторані на пляжі, не йдучи в головний ресторан. Також є три а-ля карт ресторани, два з яких можна відвідувати по одному разу безкоштовно по попередньому запису. Також, якщо для вас є важливі великі просторі номера. І можна ще замовити вигляд sea view, тоді буде взагалі повний full. Якщо ви шукаєте саме такий готель, то я рекомендуватиму вам готель в бухті Абу-Дабаб, який сподобався мені, і я теж би хотіла в ньому відпочити. І це готель Malikia Abu Dabbab Aqua Park Resort. Повний огляд готелю дивіться на моєму YouTube каналі. А хочете прорахунок і бронювання, пишіть в особисті повідомлення, ваш склад сім'ї і дату поїздки. Прорахую і забронюю.